Жителі Ворзеля на Київщині скаржаться на серійного вбивцю собак. У населеному пункті почастішали випадки отруєння домашніх та безпритульних тварин. Лише за два тижні щонайменше десять собак загинули. Люди втратою улюбленців діляться у місцевих групах у соцмережах. Андрій – місцевий зооактивіст, який наглядає за безпритульними тваринами громади. Кілька днів тому чоловік знайшов песика Рауді мертвим посеред лісу. І в той же ж день ще одне тіло собаки. Тож стало зрозуміло, це не випадковість. Хтось розкидає їжу з отрутою.
Труїли прям всіх підряд. Домашніх, недомашніх.
Щоби переконатись у своїй версії, Андрій повіз тіло собаки до Києва на розтин.
Нам видали заключення, що собаку отруїли е, определенним медпрепаратом. Я зрозумів, що ці препарати продаються тільки в аптеках, тільки за рецептом.
Активіст вирішив провести своє розслідування.
Я обійшов всі аптеки в Ворзелі, дізнався, де вони продавались і коли їх продавали.
За словами Андрія, ліки, у яких містяться небезпечні речовини для тварин, рідкісні і були у наявності лише в одній аптеці. Фармацевт навіть згадала, що відпустила їх чоловікові в переддень, коли собак почали масово труїти. З цією інформацією чоловік пішов до поліції.
Всі документи я приложив до заяви. Ось, я подав в поліцію. Перших два чи три рази нам прийшла відповідь, що вони не вбачають складу злочину в цьому. Тобто у вбивстві собаки вони не вбачають складу злочину. І на сьогоднішній день досі не внесли в Є Р Д Р, досі не відкрили кримінальну справу.
Ми звернулись до місцевої поліції із запитом, на якій стадії розслідування щодо масового отруєння собак у Ворзелі. Найчастіше домашні собаки з'їдають отруту, коли бігають без повідка. Тому фахівець радить у такому разі оглядати територію на наявність підозрілої їжі і аж тоді відпускати собаку бігати. У приватному секторі із цим складніше, бо у цій місцевості інша культура догляду за собаками. Але можете теж ретельно оглядати своє подвір'я.